Мене звати сестра Клер, я з півночі Ірландії, з містечка Дайрі. Я з католицької родини, я виросла католичкою, мої батьки католики, вся моя сім'я католики. З самого дитинства, не знаю чому, але в мене завжди було це бажання бути, бути відомою, бути успішною. Коли мені було чотирнадцять років, я почала працювати в акторській агенції, де в мене був власний менеджер. Коли мені було шістнадцять, я була ведучою на телебаченні і вивчала театральне мистецтво, я писала п'єси, була режисером. А коли мені було сімнадцять, я почала випивати і захопилась вечірками. Я курила і таке інше, і одного разу одна з моїх подруг, її звали Шерон, подзвонила мені і сказала: «Хочеш поїхати в Іспанію?» Тому що були безкоштовні тури до Іспанії, вона сказала мені, що збирається група людей, які поїдуть. Це все, що вона мені сказала. Вона сказала, що всі люди, які збираються їхати в Іспанію, будуть там вже наступного тижня. Мене габіт злітає, так? Вона сказала, що всі люди, які збираються їхати до Іспанії, зустрінуться в цьому будинку наступного тижня. І я сказала, що поїду. Я думала, що ми поїдемо в Іспанію на вечірку. Так я думала, хоча вона мені цього не казала. Що ми будемо на пляжі, це те, що було в моїй голові. Що ми поїдемо туди, підемо на вечірку, будемо випивати, і все це протягом десяти днів. Минув тиждень, я пішла до будинку, куди вона мені сказала піти, і там був чоловік, якому близько п'ятдесяти років, він відчинив двері, і я запитала, це той самий будинок, звідки всі їдуть в Іспанію? Вони тут зустрічаються, так? Він сказав, так, заходьте. Він провів мене до вітальні, відчинив двері, і там була група людей, близько двадцять-тридцять осіб, їм було сорок-п'ятдесят років. Вони сиділи всі з вервичками. Я запитала їх, ви всі збираєтесь до Іспанії? Так, їдемо на паломництво. Куди? Моя подруга Шерон сиділа там в кутку і сказала, що це паломництво, розумієш, паломництво. Про що ти говориш? Так, це було паломництво на п'ять днів у монастирі шістнадцятого століття. Це не зовсім те, що я собі уявляла. І от паломництво на п'ять днів в монастирі шістнадцятого століття в Перенго в Іспанії в домі матері вже мало починатись. Я сказала, що не поїду, що мені взагалі не до цього всього. А вона сказала, ну, твоє ім'я вже у квитку, ми втратимо сімсот доларів чи щось таке, так що ти мусиш їхати. Тепер це смішно, тому що ця моя подруга Шерон, вона казала, ти мусиш їхати, ти мусиш їхати. За день до того, як ми сіли в автобус, щоб поїхати в аеропорт у Белфасті, у неї запалився пендик. Вона не змогла поїхати в паломництво. Я пам'ятаю, як ми сиділи в автобусі на задньому сидінні, а вона казала, бувай!
Отож, я приїхала до Іспанії, і це було під час Страсного тижня, і я розповідала про це дівчатам в моїй групі, що я прожила цей страсний тиждень дуже погано. Я була жахливим курцем. Коли люди молилися, я була на вулиці і курила, я не випускала сигарету з рук. Курила, поки йшли бесіди, наприклад, бесіди, які давали сьогодні вранці і вчора. Поки йшли ці бесіди, я була на вулиці, курила і дивилась на грифів. А потім у нас була групова дискусія. Я пам'ятаю, найпершу групову дискусію вони говорили про Євхаристію. А мені було сімнадцять, і я навіть не знала, що це таке. Я пам'ятаю, як вони використовували це слово Євхаристія вчора ввечері, коли говорили про неї. Мені також ніхто ніколи не говорив, що наш Господь помер за мене. Ніхто мені цього не говорив. Знаєте, я звикла ходити до бабусі і бачити хрест на стіні, але для мене це нічого не означало. І ось настав такий день, як сьогодні, Страсна п'ятниця. І це була велика благодать, яку Господь дав мені майже вісім років тому. Я сиділа на задній лавці церкви, усі йшли цілувати хрест, але я навіть не збиралась нікуди йти. Вони казали: Клер, ти повинна піти сьогодні, Страсна п'ятниця, наш Господь помер за тебе, ти повинна піти і таке інше. Я підійшла до них і сказала, що нікуди не піду. Я сіла на задню лавку церкви, але вони казали: Клер, ти маєш встати поцілувати хрест, знаєш, всі так роблять, вставай. Я сказала, що не збираюсь. Врешті я встала, бо всі інші це робили. І я пам'ятаю, як стояла в черзі, чекаючи, щоб поцілувати хрест, але для мене це нічого не означало. Тоді я не знала, що Господь вже все підготував. Пам'ятаю, коли я підійшла поцілувати хрест, я підійшла туди, і просто уявіть собі, з яким налаштуванням я все це робила. І я розповідаю вам це для того, щоб ви побачили милосердя Бога, і з яким співчуттям Він дивиться на нас. Коли я підійшла туди, щоб поцілувати хрест, я пам'ятаю, що дивилась на нього, і це було близько п'яти секунд. Я розповідаю вам це довго, але це швидко відбулось. Коли я подивилась на руки нашого Господа на хресті, я побачила, що за кожен гріх, який я вчинила, він був прибитий до хреста. І це було щось, що так мене торкнуло, що я навіть не можу пояснити вам. Я пам'ятаю, як я повернулась на своє місце, я плакала, плакала і прокручувала в голові, і цей момент був таким, що я вбила Бога. Єдине, про що я думала, я вбила Бога. Я відчувала вагу того, що я вбила Бога, але попри те я відчувала, що Він сказав: але я прощаю тебе. Ймовірно, ви також мали такий досвід, коли ви тут в часі Страсного тижня, або коли ви на реколекціях, тоді легко сказати: Боже, я дам тобі все, що хочеш, п'ять годин адорації, дам тобі шість годин. І ви знаєте, легко це сказати Богу, коли ви разом з іншими вірянами в духовній атмосфері. Я сказала нашому Господу, знаєте що? Я сказала, проси в мене все, що хочеш, я дам тобі все, що ти попросиш, і все таке.
Але після тієї зустрічі в Страсному тижні мені довелось повернутися назад, у великий поганий світ, з усіма моїми друзями, з усім моїм оточенням, і я побачила, що не так легко сказати нашому Господу: «Я дам тобі все, що ти хочеш». Тому що в мене було багато друзів, я багато пила, у мене був хлопець, у мене була кар'єра, у мене був менеджер. Я збиралася стати знаменитою, я збиралася стати відомою, я не думала про те, що Бог просить мене зробити.
So, um,
Отець Рафаель, наш засновник, запросив мене поїхати на паломництво до Італії. Мені було сімнадцять. Я поїхала, але зовсім не вникала.
you know, um,
Розумієте, як це, так?
right? I think Father Colin explained that very well this morning. Um, so, um, I remember
Пам'ятаю, я сиділа в автобусі, ми подорожували Італією і, здається, збирались побачити Папу Римського. Дорогою заїжджали в різні місця, де був, знаєте, палець святого або тіло святого і тому подібне. Поки всі ходили натхнені і відвідували всі ці речі, я сиділа у барі з кількома дівчатами з паломництва, не використовуючи нічого, що дає паломництво, жодних благодатей, які наш Господь міг би мені дати. Тим не менше, Господь знову змилосердився і сказав мені: «Клер, я хочу, щоб ти жила як одна з сестер. Я хочу, щоб ти жила в убогості, чистоті і послуху». В цей момент в мене засіпалось око. Ніби він збирався забрати в мене все багатство слави і краси. А наш Господь просить зробити мене зовсім протилежне. І я кажу: Господи, я не можу цього зробити, я не можу, я не можу бути бідною. І я пояснювала йому всі ці причини, чому я не можу жити як сестра. Я не могла цього зробити. Я стану акторкою, стану знаменитою. Ти знаєш, про що я? Я пам'ятаю, що наш Господь дав мені слово, що якщо я попрошу тебе про це, я дам тобі силу і благодать, щоб ти змогла це зробити. Потім я повернулася додому в Ірландію, і протягом наступного року я почала пити все більше і більше. Я бувала у місцях, де люди щовихідних сходять з розуму, курять, п'ють весь день, що потім переростало в щоденне пияцтво. Людям доводилось забрати мене з бару і відвозити додому, бо сама я цього зробити не могла. Але була одна така мить, коли я сиділа у ванні над туалетом, тому що зазвичай я пила так багато, що мене ж починало рвати. Тож я пам'ятаю одну ніч, коли я сиділа у ванній кімнаті, а там було три туалетні кабінки, я сиділа у середній, дивлячись в підлогу, бо мене от-от мало вирвати.
I was going to be sick.
І раптом я відчула, що на мене щось дивиться. Я пам'ятаю, що підняла очі, бо подумала, що хтось сидить в іншій туалетній кабінці і підглядає. Я подивилася, але там нікого не було. Я подивилась на інший бік, там теж нікого не було, але хтось дивився на мене. Я скажу вам прямо зараз, що це схоже на те, що якщо я заплющу очі, я знаю, що ви дивитеся на мене. Це той самий досвід, який я пережила, щоправда, в туалеті.
Якось так Господь працює в туалеті, кажу вам. Я відчувала, що на мене хтось дивиться, і в душі я почула ці слова.
I heard these words.
Чому ти продовжуєш робити мені боляче? І я знала, що це був він. Я знала, що це був Бог. Я почала плакати і плакати, і не тільки тоді, але й в інші рази, коли я була з друзями, чи то сиділа в барі, чи ще десь. Я знову відчула цей погляд і почула ті самі слова в собі. Чому ти продовжуєш завдавати мені болю?
That year I
Того року у мене все пішло шкереберть, я розійшлася зі своїм менеджером, бо подумала, що зможу зробити все сама.
was offered a part in a
Мені запропонували роль у фільмі, для цього довелось летіти до Англії.
Now, when you
Коли ви працюєте на телебаченні, чи ви ведете програми, чи граєте, чи ще щось, або якщо у вас невелика роль у фільмі, як у мене, у вас є жінка, яка завжди бігає за вами, відчиняє двері, робить макіяж, зачіску, робить все за вас. А ввечері зазвичай ти йдеш кудись і вечеряєш з акторами, режисерами і тому подібне. Вони поселяють тебе у великому готельному номері і дають тобі все, що ти хочеш.
you up in this big hotel room, they give you whatever you want.
І я пам'ятаю, як перші кілька вечорів я ходила вечеряти з режисерами та акторами, а через два тижні я сказала, що хочу повернутися до свого номера. Я повернулася туди і пам'ятаю, як сиджу на ліжку в готелі, я дивилася на свій розклад на наступний день, де було написано, що за мною приїде водій, маю поїхати туди, пройти прослуховування і все таке інше. Згадую, як я дивилась на цей папірець і почала плакати, плакати, плакати.
But I pray to God that He gives you the grace.
Я не знаю, чи ви коли-небудь мали такий досвід, коли Бог дає благодать відчути повну порожнечу, яку ви намагаєтесь заповнити тим, що цього зробити не здатно.
When you try and
Це можуть бути предмети, можуть бути люди, можуть бути власні ваші бажання. Але я скажу вам, що коли ви так робите і намагаєтесь заповнити свою душу всіма цими речами, це робить вас дуже нещасними. І я пам'ятаю, як я плакала і не могла зупинитись годинами, годинами, годинами плакала і плакала. Я думала про себе, чому я плачу? Чому ти плачеш, Клер? Знаєш що? У тебе є все, що ти маєш. Я знала це, знімаючись у фільмі. Я дружила з кастинг-директором, який пізніше подзвонив мені, коли я була в Іспанії, і сказав, що я можу піднятися по цих сходах успіху, що я можу отримати більше ролей. Я знала це. Я досягла всього, і в той же час у мене не було нічого. Усередині мене нічого не було. Я знала, що мушу змінити своє життя. Знала, що повинна покінчити з усім, що було забрано у Бога. І це легше сказати, ніж зробити. Я стою з сигарети в одній руці і з пивом в іншій, і кажу батькам, що стану монахинею, і вони почали реготати. Моя бідна мама запитала, що я взагалі вживаю.
Rare because I was like, you know,
Тому що я жила не дуже, не дуже, як це слово? Не дуже гармонійним життям. Я не жила впорядкованим життям.
our Lord nevertheless,
Але наш Господь, тим не менше, він бачив, ким я була. Він бачив, але жодного разу не сказав: «Здається, я помилився щодо цієї дівчини».
the more I
Чим більше я роздумувала над покликанням, тим більше знала, що він кличе мене.
seemed to To call me.
Кличе мене залишити все.
And so I, I saw that our Lord called me to leave everything his, grace.
І з його силою, з його благодаттю, зі заступництвом і допомогою нашої Пресвятої Матері я змогла це зробити.
I was able to,
Я залишила все.
I left which in reality for me
Все, що тоді для мене було реальністю, тепер є нічим.
to follow him with the sisters years ago.
Я стала монахинею сім років тому, і ось я тут, перед вами.